Попри війну, проблема домашнього насильства не стає менш важливою. Війна, як і будь-яка екстремальна ситуація, загострює проблеми людей, які були й до цього. Зокрема, це стосується насильства в родинах. З метою інформування мешканців громади в міському парку «Слави Труду» проведено вуличну акцію «Насильству ні». В акції взяли участь всі суб'єкти, які здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. А саме, заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна, заступник Подільського міського голови Таїсія Скрипник, представники Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Подільської міської ради Подільського району Одеської області, Подільського міського центру соціальних служб у справах дітей, Подільської міської ради Подільського району Одеської області, Подільського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Одеській області, Подільського міськрайонного відділу філії державної установи «Центр пробації», фахівці мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі.
Все це буде ще в гіршому стані. І тому сьогодні в нашому місті проходить вулична акція, яка присвячується протидії домашньому насильству. Домашньому насильству в сім'ї і гендерно зумовленому насильству. Ви знаєте, що ця тема на сьогоднішній день дуже розвивається, і наші керівники міста на рівні області, навіть на міжнародному рівні сприяють допомозі в вирішенні цього питання, так як з кожним днем домашнє насильство, гендерно зумовлене насильство стає на все ширше русло. Ми розуміємо, що наслідки війни це також прийдуть до нас і дуже скоро, і все це буде ще в гіршому стані. І тому ми сьогодні вже інформуємо людей, громаду нашого міста, наших гостей, які сьогодні в базарний день сьогодні приїхали до нашого міста. Ми всіх їх інформуємо і розказуємо про те, що чим ми займаємося, як ми можемо допомогти нашим людям, які в нас питання піднімаються і які послуги ми надаємо. Сьогодні цим питанням у нас переймається на рівні міської влади, органів самоврядування, Центр соціальних служб, Департамент соціального захисту населення, інші структури. Також на сьогоднішній день у нас працює мобільна бригада по реагуванню на випадки домашнього насильства, також гендерно зумовленого насильства, яка спонсорується Фондом народонаселення ООН в Україні. Проект відноситься до громадського руху «Віра, Надія, Любов». І вони нам надали цей проект, спонсорують його, і він працює на даний момент в нашому місті.
Тож, якщо ви стали жертвою або свідком домашнього насильства, звертайтесь до поліції за номером сто два. Якщо ви потребуєте консультації, але ще не готові звернутися до поліції з даного питання, тож можете зателефонувати на номери гарячих ліній, де вам нададуть консультації та роз'яснення. Цілодобова безкоштовна урядова гаряча лінія з протидії домашньому насильству п'ятнадцять сорок сім або сто шістнадцять сто двадцять три з мобільного, нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять Національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації. Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Телефон нуль шістдесят три двісті шістнадцять вісімдесят сім дев'яносто один.